Водолії, привіт! Червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимося, які там до вас заходять енергії. Зробила вам розклад на двох колодах: Таро Райдера Уейта класична і рунічна колода. Руни, рунічна мантія, вони також дають запуск нової енергії. І руностав ви можете використовувати протягом місяця. Що він означає і до чого він може привести, да, яку енергію він може запустити в вашому житті, які процеси, я вам розкажу в кінці відео. Що вас чекає в червні? Ну, у вас знову заходять легкі, класні та позитивні енергії. У вас місяць радісних подій та нових починань. Місяць червень, він вам сулить зустріч з новими друзями, також зустріч з старими друзями може бути, якесь застілля, свята, приємна компанія, приємне проведення часу з друзями. Також можуть бути якісь сімейні свята, які ви будете святкувати. Можливі також у вас в червні різкі кардинальні позитивні зміни, які принесуть вам радість і оновлення. Прихід нових ідей, нових подій, гарний місяць для того, щоб змінити старе на нове. От якщо ви щось планувати, планували почати, знаєте, щось спочатку, якісь нові починання, нові ідеї, нові подорожі, поїздки, там, зміна чогось старого на нове, то червень – це саме той місяць, коли це все можна і не тільки можна, а й потрібно робити. І якщо у вас якісь ситуації є в житті, які не мають рішення, да, ви не можете їх вирішити, то вам треба просто розвертатися і йти шукати рішення в іншому напрямку. Тобто в іншому напрямку, якщо ви розвертаєтесь, тоді ситуації, да, тупіки, вони будуть рушитися, зрушитися з місця, піде вирішення цих ситуацій. В червні вам може прийти допомога від ваших близьких людей, від родичів або від ваших батьків, від друзів. Тобто буде допомога і підтримка. І у вас також можливі як, як і зовнішні, так і внутрішні зміни, певні трансформації. Ви можете, знаєте, на своє життя подивитися так під іншим кутом і побачити те, чого раніше ви не помічали, да? Зрозуміти те, чого ви не розуміли, і змінити, змінити те, що вас не влаштовує.
Багато нових енергій заходить, от нові проекти, нові ідеї, нові знайомства, нова робота, нове житло, нове місто, нова країна. Якщо щось плануєте починати, то е, червень він буде давати вам поштовх до цього, такий ресурсний місяць. Е, і це місяць, коли не варто чекати, а коли варто діяти. І тут, знаєте, потрібно починати можна як і довготривалі проекти, тобто ви можете щось почати в червні, таке, що розраховано там на два-три роки, і повірте, ви, ну, завдяки терпінню і зусиллям ви доведете цей проект до результату. Ну, взагалі дуже гарний місяць, і гарний місяць також для спорту, для зміни свого життя. Тому якщо, знаєте, от, знаєте, буває, от починаю, починаю життя з понеділка, да, от ми дуже часто так кажемо. І от червень саме той місяць, коли ви можете щось почати саме з червня, і це буде дуже круто для вас. І тут як силові навантаження, спорт, ходьба, біг, тобто все-все, <clears throat> все принесе свої плоди, як фізичні, так і емоційні, так і матеріальні. І тут ще таке, знаєте, порада бути впевненим в собі. От впевненість в собі, вона приведе до результату. Якщо розглядати здоров'я, то е, тут бажано розглядати нові методи лікування. І може бути давати про себе знати якийсь такий пульсуючий біль, і одужання буде завдяки внутрішньому настрою. От ви, якщо ви будете себе налаштовувати на одужання, то ви одужаєте. Кохання. В коханні тут енергії заходять такі багато енергії, хто одинок, є варіант зустрічі коханої людини. І ці відносини, вони можуть бути довготривалими і також можуть перейти в створення родини. А якщо ж ви навпаки у відносинах, да, тобто у вас є друга половинка, кохана людина, то тут багато радісних і приємних подій, і потрібна новизна, можливо, якісь отримання нових емоцій, або якісь разом нові подорожі, да, або прогулянки з коханою людиною. Тобто потрібна новизна у відносинах. Якщо розглядати гроші, то тут є нові джерела доходів, можуть з'явитися нові ідеї, які принесуть вам гроші, нові проекти, нова робота. Це все йде як плюс, тобто все можна розглядати, воно приведе до збільшення вашого грошового потоку. Але якщо нічого не змінювати, то нічого і не буде. Також можна розглядати от нові методи заробітку грошей, наприклад, якісь фінансові, фінансові поради, або там якусь ну, там, зустріч з фінансовим консультантом, наприклад. Тобто, ну, взагалі тут по грошам стабільний і постійний дохід. Давайте також розглянемо з вами рунічний став. Рунічний став Вуньо, Дагас і Отіла. Ви можете його малювати і взаємодіяти з ним. Якщо ми звертаємося до рун, руни – це ті символи, які е, нас чують і нам допомагають. Якщо ми до них звертаємося, ми їх малюємо, вони мають певну енергію, яку запускають в наше життя. Малюючи руну, можна малювати на руці, можна малювати на аркуші паперу, а можна також на аркуші паперу спочатку написати своє ім'я, прізвище і дату народження, а зверху написати руностав. Тобто в даному випадку ці три руни – Вуньо, Дагас і Отіла. І попросити в них дати вам енергію, щоб вона запустилася в ваше життя. Що може дати вам цей руностав? Ну, ці три руни разом вони символізують досягнення гармонії і щастя через внутрішні трансформації. Якщо ви хочете внутрішньо відчувати себе щасливою людиною, гармонійною, можете про це просити. Також ці три руни разом вони дають захист вашого дому і вашої родини. Вони дають залучення радості в життя і початок нових етапів життєвих. Тобто ви хочете щось змінити, хочете, щоб був початок, завершилось минуле і, знаєте, таке оновлення, позитивні зміни. Ви можете малювати даний руностав і просити руни вам допомогти. Завжди, коли ви малюєте, ви просите, кажете: руни, дайте мені, будь ласка, енергію на вирішення отаких от моїх питань. Запустіть, можна казати в кінці на благо мені, на благо Всесвіту, щоб ця ціль вона була екологічна. І також руностав припинає, припиняє діяти, коли ви на руці, коли він змивається, а якщо ви малюєте на аркуші паперу, то ви просто його потім розриваєте, благодарите руни за допомогу вам, і все, руностав припиняє свою дію. Як малювати, ви можете побачити на екрані. Будь ласка, користуйтеся. Всіх обнімаю, всім гарного дня.
Також дякую вам за увагу, ставте мені лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Коли я наберу п'ятсот підписників, наступна моя ювілейна дата, обіцяю кожному в подарунок особисту послугу гармонізація на вирішення саме вашої життєвої ситуації. Це буде відео, це буде, ви побачите, коли я це зроблю, тобто і кожен зможе отримати свою консультацію. Все, всім пока, всім гарного червня!